Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, на які виплати претендують рідні безвісти зниклих бійців та як їх отримати. На жаль, війна нам диктує нову реальність. Є дуже багато ситуацій, коли українські військові рахуються як безвісно зниклі. Хочу вам розповісти взагалі, що це за статус дає та які грошові виплати сім'ї можуть отримати від держави. Безвісти зниклими визнаються ті, стосовно яких у командування немає достовірних доказів про загибель, тобто якщо вони брали безпосередню участь у бойових діях, але їх тіла не були знайдені серед загиблих або останки неможливо ідентифікувати. Командир частини повідомляє військкомат, а той, відповідно, родину. Через 15 діб командир навіть без родичів може самостійно подати заяву про розшук зниклого безвісти до поліції. Хто б не подав заяву з біологічних родичів, за їх згодою здійснюється відбір зразків для проведення молекулярної експертизи стосовно останків. Зниклі безвісти не включаються, вибачте, не виключаються зі списків особового складу до моменту офіційного встановлення факту їх загибелі. Тому за зниклими безвісти військовослужбовцями зберігається грошове забезпечення та виплата щомісячної додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень, а тим, хто брав безпосередню участь у бойових діях, 100 тисяч гривень. Одержати виплати можуть дружина, повнолітні діти, які проживають разом з військовослужбовцем, законні представники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей, особи, які перебувають на утриманні, або батьки. Для цього вам необхідно подати відповідну заяву до військової частини. От така інформація. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.